Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні ми розглянемо компактний складений ніж від компанії Civivi модель Baby Banter два. Трохи перед історією. Давно хотів Baby Banter, мені подобаються ножі такого формату, і я придбав собі першу модель. Він зараз зі мною на E D C, вже такий трохи потяганий. На цей ніж був огляд на каналі, додам підказку. І після того, як вийшло відео, мені написав представник компанії Civivi в Україні і каже: у нас тут друга модель має прийти, не хочеш огляд зробити? Ну, то було риторичне для мене питання, тож готуйте улюблені напої та ми починаємо. Ця модель також створена відомим ножовим дизайнером Беном Петерсоном якраз для повсякденного використання. Як завжди, почнемо з комплектації. Baby Banter два, маємо тут синє алюмінієве руків'я, сатін покриття і нітровий блейд. Комплектація стандартна, біла коробочка, маємо органайзер, футляр для зберігання, транспортування, колекціонування, я думаю, в цілому ножів, не тільки Civivi. Він м'якенький, можна використовувати і для окулярів спокійно, якщо вони у вас тут влазять. Не буду довго на ньому зупинятись, я думаю, ви всі прекрасно знаєте. Так, макулатура, гарантія, каталог і наліпка. О, наліпка, до речі, цікава модель. Так, звісно, наша улюблена мікрофібра. Не знаю, як ви, я використовую її для окулярів, хоча за рахунок того, що тут у нас сатинове покриття, воно марке. Давайте одразу тремо, щоб просто все було чудово. І залапав. <laughs> В цьому випадку мікрофібра тут прям в плюсі. Так, ну і сам, звісно ж, ніж Civivi Baby Banter два. Давайте покажу вам його поближче. Перейдемо одразу до технічних характеристик. Ну і спершу ж все виміряємо. Так, загальна довжина ножа. Вистачить? Супер. сто сорок і п'ять міліметрів. Так, в складеному вигляді. В складеному вигляді вісімдесят один і п'ять. Давайте одразу товщину десять і вісім. Ну, з кліпсою, звісно, буде більше п'ятнадцять і чотири. Окей, це так, кому цікаво. Товщина леза по обуху два і один, два і два. Хоча десь в характеристиках бачив заявлене два і три. Не знаю, де вони тут два і три знайшли.
Ну, чи це просто в мене штани циркуль з Аврори, теж можу трошечки помилятись. Так, ну і звісно ж, це довжина нашого леза. Довжина леза п'ятдесят міліметрів, тобто п'ять сантиметрів, невеличке, але повірте, для міського E D C, для щоденного використання це прям, ну, це топ. Не знаю, як на мене, супер варіант. Посилки, ковбасу нарізати навіть, вже все, все це вже було, повірте, все, з усіма справляється, все чудово. Кажу про першу модель, я думаю, друга буде так само. Так, вага яка в нього? шістдесят п'ять і шість грама. До речі, стара модель попередня п'ятдесят сім і сім. Так, різниця є, ну, я розумію, за рахунок чого різниця є. Звісно, це руків'я, мікарта вона легша. А загалом ніж, друга модель така трошки потовща. Пізніше ще порівняємо. Давайте далі по Baby Banter другому. Матеріал клиночка, як я вже казав, Nitro-V, це нержавіюча сталь з твердістю п'ятдесят вісім шістдесят по Роквеллу. Чудова сталюка, питань до неї в цілому немає. Обробка самого клинка сатинування, має такий характерний відблиск. Я думаю, що вам теж на камері це все видно. У попередній моделі у мене обробка клинка тут Stone Wash. Матеріал рукояті алюміній, тип замка Crossbar Lock. В деяких є до нього питання, за рахунок того, я думаю, що просто коли ви одразу купляєте ніж і хочете вже супер класно ним відкривати, закривати, то просто вам треба звикнути до роботи цього локу, тому що ця кнопка відпрацьовує, якщо її можна так назвати, має такий деякий діапазон роботи, за рахунок якого ви просто в кінці вже ловите клиночок. Щоб у вас не було такого, що коли ви закриваєте, треба зробити неправильно. О, клинок не вдарявся і не відходив назад. Ви так просто, ну, не піймаєте його. Принцип роботи, я думаю, тут зрозумілий. Ми відтягуємо на себе його за рахунок пружинки. Він стає назад. Все. Загалом сівіві Baby Banter два має компактний та ергономічний дизайн. Рукоятка з алюмінію забезпечує надійний хват. Ребриста поверхня перешкоджає ковзанню в долоні. Загалом він дуже приємно і класно лежить в руці, бо підпальцева виїмка та упор на обусі дозволяє комфортно розмістити всі пальці. У мене долонь невелика, але прям супер. Одразу хочеться нам щось зробити. Це загалом забезпечує такий контроль під час роботи. Рукоятка з алюмінію не тільки легка, вона ще стійка до агресивних середовищ.
Та й в цілому це робить ніж довговічним. Я люблю мікарту, вона для мене м'якенька, вона для мене приємна на дотик. Але з точки зору практичності, все ж таки там джі десять чи от алюміній, ну, звісно, буде попереду. Хоча, не знаю, ну дивіться, який він класний. Знаєте, це придбав ніж, і, і в тебе ще оце не прийшло відчуття, що ти такий, ну все, награвся, хай поки полежить, візьме якийсь інший. Ні. Тут такого немає. Клас. По Baby Banter другому, та в цілому, як і перша модель, ніж оснащений керамічними підшипниками в осьовому вузлі. Це забезпечує плавний хід леза. Ніж новий, ще не дуже добре розпрацьований. Двосторонній шпеник з титану дозволяє легко відкривати ніж як правою, так і лівою рукою. Як я бачу, також ще і кліпсу можна перетягнути на іншу сторону, що теж буде в плюс. Отвір під темлячок. Ну, замок кросбар надійно фіксує клинок в відкритому положенні, забезпечує тим самим безпеку під час роботи з ножем. Не знаю, для мене зараз друга модель, може це за рахунок якраз е, е, такого руків'я, він якось більш сучасний. Ну і, звісно, кросбарлок дуже сильно спрощує ці всі моменти. Я думаю, навіть так, що кому вже просто вже це liner lock надоїв, то кросбар, повірте, дасть вам просто трошечки нового. По порівнянню. Я вже так, поки його мацав, вже звернув увагу про те, що друга модель, вона трошки більша. Я сподіваюся, камера вам це все передасть. Саме руків'я, воно трошки ширше. І він довший на декілька міліметрів. О, тут дивіться, великий плюс, що вони закрили цей отвір, щоб туди просто не не потрапляв бруд. Супер, це, знаєте, робота над помилками. Ну, за це другій моделі точно плюс. По лезу, я думаю, різниць ніяких немає. Да, лезо таке саме. Ідентичне навіть. Але друга модель, я ж кажу, трош, трошечки така, трошки повніша виглядає. Переїв. <laughs> Давайте затестуємо заточку з заводу.
Ой-ой-ой. О, це дуже приємно. Це просто кайф. Він гострий, ну, ви все бачили. Клас. До речі, цікаво. Не точив. Вже скільки, не знаю, місяць на кишені точно. Ну, вже не так ідеально, як новий, звісно. Але без проблем також. Ну, я ним насправді нічого вандального не робив ще. Тому заточка також ідеальна. Супер, не знаю, мені дуже подобається. Не буду паракорд різати, просто не бачу сенсу, ну, ви все прекрасно бачите. У мене вже сформувався, мабуть, такий висновок по ньому, що сівіві Baby Banter другий із плюсів для мене — це вибір для тих, хто шукає компактний, надійний та стильний ніж для щоденного використання. Тут маємо високу якість матеріалів, продуманий дизайн, функціональність, естетику. Ну, ніж точно вартий вашої уваги. З мінусів таким, я думаю, тут один мінус, він суттєвий, то, звісно, ціна. Якщо для вас це не проблема, то я однозначно другу модель рекомендую. Він вам точно сподобається. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про нього. В мене на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на канал та допомагати нашим силам оборони. Хай щастить!